Поставте аспірин на мед, і ваша кума почне вам завідувати. Завідують тільки тим, хто щось поклав вже на стіл. Зробіть з своїх таблеток аспірину ось такий порошок. Візьміть столову ложку йогурту натурального і поставте до таблеток. Йогурт – це натуральний продукт, який дуже багатий вітаміном В і протеїнами. А також додаємо одну чайну ложку меду. Все ретельно перемішайте.
Мед позитивно впливає на клітини обличчя, зміцнює їх та надає еластичності та упругості.
Нанесіть цей крем на вашу устарівшу шкіру. Якщо це рука – рука, якщо це обличчя, то на обличчя можете нанести, можете і на руки або на інші частини вашого тіла. Я рекомендую залишити його на руці чи на обличчі як маску. Нікому не розказуй про цей супер рецепт, бо вони теж будуть такі гарні, як ти.